Bluetooth навушники за $1000. Я не знаю, як вас, а мене вже такий опис інтригує. Як вони мають бути зроблені та що тут має бути за звук такий, щоб віддати такі гроші, за них було не шкода і зробити це хотілося б. Давайте подивимось, яку відповідь на це питання пропонує бренд Mark Levinson зі своїми першими Bluetooth навушниками під назвою 5909. Так, це реально їх назва. Добре це чи погано, не мені судити, але нетиповою її назвати можна з легкістю. Зроблені навушники дорого. Глянець тут використовується лише на корпусах чаш, але навіть це перламутрова фарба вкрита товстелезним шаром лаку, тому нагадує деталі автомобіля і не виглядає дешево. Все інше метал та шкіра. Амбушури і внутрішня частина оголів'я виконані з натуральної шкіри точно. А от походження матеріалу на зовнішній частині оголів'я мені невідомо, виробник це також не уточнює. Premium Leather і все. Амбушури, до речі, проприєтарні, це погано. Зате замінити їх можна дуже швидко та легко, це добре. Рамка по контуру оголів'я зроблена з анодованого алюмінію, як і механізм їх кріплення до оголів'я. Всі компоненти ідеально виконані, рухаються плавно та з приємним, рівномірним опором. Чи так обов'язково було додавати сюди хромовану решітку? Питання слушне, але комусь вона нагадає колесо ретро-автомобіля. Зараз модно романтизувати старі дизайнерські рішення, тому, напевно, це також на краще. По ергономіці питань ніяких. Навушники зручно сидять, не тиснуть, не створюють якихось дивних відчуттів і так далі. Керування тут old school, бейба, тобто кнопки. З однієї сторони, так, це не найсучасніший підхід, проте він простий, зрозумілий, перевірений часом і надійний. Якби виробник в своїх перших блютузках почав би вигадувати велосипед, з великою вірогідністю той велосипед би просто не поїхав би, тому хай краще буде так. Підключення до зарядки за необхідністю джерела відбувається через Type-C порт, для чого в комплекті з навушниками передбачені три кабелі: один Type-C Type-C та два Type-C міні-джек різної довжини. Як то кажуть, дивовижне поруч. Від батарейки навушники працюють близько офіційних даних, а офіційні дані нам кажуть про 34 години роботи просто так і 30 годин з працюючим ANC. За 15 хвилин навушники заряджаються на 6 годин роботи. Софт для смартфону у Mark Levinson є, проте може він небагато. Перемикання режимів шумозаглушення, що можна робити із навушників, налаштування еквалайзеру, ой, вибачте, низьких частот, таймер автовимкнення та розпізнавання використання.
Куценько, відверто кажучи. Ну і на цьому місці варто поговорити про смарт-функції. Їх аж дві. Перша – активне шумозаглушення і, відповідно, режим прозорості. Працюють обидва вони непогано. ANC зовсім не ідеальний, але навіть при негучному відтворенні музики він працює пристойно. Гул вулиці ледве чутно, шум від машин, що проїжджають, гаситься майже повністю. До Sony далеко ще, але краще за Momentum 4, наприклад.
Ось так мікрофони навушників захоплюють голос. Як завжди, запис проходить в не найкращих умовах, тобто на вулиці, де дме вітерець, де шумить дорога, де їздять машини. Можете самі почути, наскільки добре ці навушники відділяють голос від оточуючих звуків.
Друга фішка – це визначення носіння. Воно працює, але якось трохи цейво, кострубатенько. Музика перестає грати з помітною затримкою, а починає грати знову тільки у випадку, коли ви одягаєте навушники менш ніж за 15 секунд після того, як зняли. Це дуже мало. Дуже. Переходимо до найголовнішого, до звуку. Це той самий огляд, в якому я кажу цю фразу без іронії. В моїй голові до знайомства з 5909 було чітке розуміння того, як можуть звучати Bluetooth навушники. Mark Levinson просто взяли і зруйнували його, ставши новою межею якості звуку, до якої навряд найближчим часом хтось наблизиться. Навушники звучать не тільки класно, а ще й дуже незвично. А тепер давайте про все по черзі. Низькі частоти мають тюнінг, який я останній раз зустрічав навіть не знаю де. Мід, який дуже люблять підкреслювати, тут відносно класичного підходу навпаки придушено, проте глибокий бас отримав буст, за рахунок чого ви не чуєте, а більше відчуваєте низькочастотні вібрації. Відсутність акценту на середньому басу завжди дає в результаті підвищену деталізацію низьких частот. Ми це маємо і тут. А навпаки, підкреслені нижні шари не дають звуку стати зовсім сухим і мертвим. Верхній бас і нижня середина тут трохи виділена додатковою амплітудою і масою. Ключове слово тут, не повірите, трохи, бо зроблено це дуже обережно, ледве не невпевнено. Середні частоти грають, як то кажуть, по-дорослому, деталізація в них відмінна, проте вона не підкреслена, тому звук має зважений характер, саме такий, як має бути в дивовижно дорогих у своєму класі навушників. Верхні шари середніх і високих мають дещо підкреслені мікродеталі. Це додає приємної іскристості, але навіть і тут є деякі нюанси.
Всі, акцентую на цьому увагу, всі неприємні ділянки, якщо не повністю порізані, то сильно придушені, тому ніякими сибілянтами тут навіть не віє. Навушники на диво комфортні і слухати їх можна дуже довго, що не надто типово для хрустких і підсушених моделей. Об'єм 5909 передають без суттєвих втручань. Як і більшість схожих за звуком навушників, вони дають дуже багато повітря, тому позиціонування тут чисте і чітке. Ніяких дивних викривлень немає, як немає і аномального роздуття сцени. Найближчими за стилем звуку до героїв огляду будуть Dali IO6, тому це буде єдиним порівнянням цього відео. Dali значно дешевші і десь настільки ж простіші. Бас має більш класичний тюнінг з виділеним мідом. Високі теж дуже класно порізані, проте загалом не такі чисті і детальні та зовсім не такі протяжні. Об'єму вони дають не те, щоб набагато менше, але якщо 5909 його презентують ефектно, то IO6 його просто показують. То чи вартують вони таких грошей? Якщо підходити до питання з точки зору, та я за такі бабки собі такий China-Fi setup зберу, що ті ваші навушники буржуйські і поряд валятись не будуть, то ніт, не вартують. Але так можна сказати ледве не про все, особливо брендове. Якщо ви готові їм пробачити не найпотужніший ANC, то це найкращі за звуком Bluetooth навушники в принципі. І тому реальних конкурентів в них фактично немає. І нехай і скажених, абсолютно незвичних для цього сегменту грошей вони дійсно вартують. Навушники можна слухати, навушники можна замовляти, посилання є в описі цього відео, і там же є лінки на нашу підтримку в Телеграмі і на ламповий чатик, де можна поспілкуватися з іншими аудіофілами. З вами був Дмитро Луценко спеціально для каналу Era in Ear. Тримаємося, бо ми того варті. Бувайте!